І Володимиру Зеленському доведеться ухвалити важкі рішення, які можуть призвести до політичного самогубства. Ймовірно, президенту доведеться провести референдум і запитати українців щодо територіальних поступок росіянам. Про це в інтерв'ю італійському виданню сказав мер Києва Віталій Кличко. Я процитую: «Який би крок він не зробив, наш президент ризикує політичним самогубством. Виходом для нього могло б стати створення уряду національної єдності на кшталт того, що сталося в Ізраїлі після нападу Хамас 7 жовтня. Однак я не впевнений, що він готовий відмовитися від централізованої в його руках влади». Це кінець цитати. І що зі світлом нас чекає сьогодні? Так, ДТЕК оновив інформацію з приводу вимкнень до кінця нинішньої доби. Із 15 і до 17 години вимикатимуть від електропостачання по одній групі, а з 17 і до кінця доби вже прогнозується відключення двох груп одночасно. Тобто це означає, що сьогодні у світло-сірих зонах графіків світло не вимикатимуть.